Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, отже, головні новини станом на ранок неділі. Проти ночі росіяни вдарили касетними, касетним боєприпасом по Запоріжжю. Як повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко, окупанти вдарили по місту з ракетного комплексу «Іскандер-М». При цьому ракета була нашпигована п'ятдесятьма чотирма касетними снарядами. Вони не розірвалися та впали поблизу шести багатоповерхівок. Касетні снаряди здатні прошивати навіть бетонні конструкції. Тому, щоб е- вибухотехніки могли знешкодити російські снаряди, мешканці будинків е- довелося тимчасово евакуювати з їх осель. Тривалу комендантську годину запровадили у звільненому від росіян Херсоні. Вона триватиме з сімнадцятої до восьмої години ранку. У цей час місцевим жителям заборонено перебувати на вулицях та інших громадських місцях. Обмеження стосуються також жителів підпорядкованих Херсону населених пунктів. Загалом Збройні сили України вже встановили контроль у понад шістдесяти населених пунктах Херсонської області. Поліція розпочала там стабілізаційні заходи. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Давайте послухаємо.
Всюди, на звільненій території, дуже багато роботи у наших вибухотехніків. Вже вилучено майже дві тисячі вибухонебезпечних предметів, мін, розтяжок, боєприпасів, які не розірвалися. Окупанти перед втечею з Херсону знищили всю критичну інфраструктуру. Зв'язок, постачання води, тепла, електрики. Дуже важливо зараз сказати усім херсонцям, щоб вони були обережними і не намагалися самостійно перевіряти будь-які залишені окупантами будівлі та предмети. Будь ласка, якщо у вас є зв'язок з містянами, обов'язково перекажіть їм це. В Херсоні працюють десять груп вибухотехніків, працює поліція, є різні підрозділи Сил оборони. Один з наших саперів, на жаль, отримав поранення під час розмінування адміністративної будівлі. Тому, будь ласка, шановні херсонці, будьте самі ж обережні та повідомляйте наших працівників, працівників поліції або рятувальників про всі підозрілі предмети, які ви бачите. Те саме стосується і мешканців інших населених пунктів на звільненій території. Будь ласка, дбайте про безпеку. Дуже важливо.
Щонайменше десять-п'ятнадцять днів. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім озвучив орієнтовні терміни відновлення водопостачання у Миколаїв. На території деокупованої Херсонської області сапери розпочали роботу з розмінування водопроводу, який подавав питну воду до Миколаєва. Рятувальники оглянули дві з п'яти точок, які постачали воду до міста. За словами Віталія Кім, Кіма, на розмінування перших двох точок потрібно буде близько двох тижнів. Пропонуємо послухати.
Чудо там завтра, послезавтра воды не будет. То есть минимум пятнадцать дней на сейчас. Еще мы не видим три точки э, следующие. И опять же, в ущерб срокам будет безопасность людей для того, чтобы это дело все разминировать. Но э, в ближайшей перспективе вода будет. То есть мы понимаем, что это реально восстановить, средства, силы для этого есть. Поэтому нам, николаевцам, недолго осталось мучиться, будем дело возвращать.
Понад сто двадцять мільйонів гривень саме стільки задонатили на морський флот дронів лише за першу добу збору. Уявіть собі, про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Тобто це вже дванадцять човнів, які будуть захищати українське море. Перші два дрони отримали назви «Херсон» та «Севастополь». Напередодні Україна почала збір грошей через платформу Юнайтед двадцять чотири на перший у світі флот морських бойових дронів. Він буде захищати нашу акваторію від російських кораблів, які запускають крилаті ракети. Це були головні новини станом на восьму сімнадцять ранку неділі.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці один плюс один.